Так, маємо такий Дастер. 19 рік, 9 тисяч пробігу, один власник з салону, два комплекта гуми на дисках. Це зимова. Ось така. Машина в класній комплектації. Зараз швиденько огляд зробимо. Затонована. Тут є CarPlay, є клімат-контроль, CarPlay, круїз-контроль, управління з керма, автосвітло для Дастера і повний електропакет, а також підлокітник. На механіці, на звичайно атмосферному моторі. Ну, прикольна машинка. Є вся сервісна історія, він більше їздив на ТО, чим їздив сам. По технічному стані. Ззаді у нас барабани. Тут у нас все цілесенько. Ну, диски практично нові, видно, що машина не їздила. Колодки теж ще рідні стоять, амортизатори сухі. Тут все як має бути. Тут аналогічно. Скло лобове рідне. Зараз пройдемося товщиком. Погнали. 152, 142, цинк. От за що я люблю реношку, це за їхню корозійну стійкість. 153, 135, шар фарби 150, 135. При тому, що на азіатах це соточка. 146, 128, 136, 150, 122, 122, 144. Колись мені людина, до речі, є рейлінги, пояснила, що Рено спочатку у них, по-перше, йдуть тільки правильні постачальники металу 139. Потім метал лудиться, а тільки після цього він ще й цинкується. 147, 126, 133. Тому Рено нормально тримається. 134, 133, 143. Все скло 19 роком. 149, 124, 119, 149, 149, 117, 145. Фіксуємо він-код.
По ньому можете перевірити 78 цинк. За що я ще люблю Duster, так це за підвіску, яка просто вона їде і не вбивається. Здоров'яний багажник, є поличка, сідушки складаються 1,3. У Дастера тільки тут є всякі ніші, знизу, запаска знизу. От, ну блін, ну нова машина, все рівненько, приємно бачити. Зараз глянемо, що під капотом там. Блін, повний електропакет. От, 9286 пробіг. Це він. Опа. О, тут ще є амортизатори капоту. Фари цілі. Тут все як має бути, ніхто нікуди не лазив. Акумулятор свіжий, бачу, стоїть. Двигун 1.6, звичайний, Renault Nissan. І ви його бачили на Кашкаях, на всьому, що типа, от він код фіксуємо ще раз. Тут нічого не кручено, ніде, фара ціла. Зараз спробуємо відкрити цю історію. Я люблю, щоб на Nissan це воно так все нормально. Ну, все чистенько, нова машина. Там теж фільтр правильний. Мале. Ну, блін, ну що тут дивитися, якщо тут все воно. Всі міточки стоять. Все як треба бути. Нічого тут не знімалося. Радіатори. Кому цікаво, фото, опис, ціна буде в описі. Тому телефонуйте.